Ну і ще одну книжку, напевно, я б для себе відмітив. Мої друзі говорять, що це архіскладна книга, архіскладна книга. Навіть не всі із моїх близьких друзів її осилили із тих, з ким я рекомендував і спілкувався. Це йога Патанджалі індійського вчителя Енріко Крішнамачарі. Для мене це теж унікальна книжка і, можливо, поясню чому. Багато із нас чули про такі трактати, як Веди. Але, знаєте, мало хто, напевно, знає, що це таке. Так от, давайте так по аналогії. От ми знаємо, що таке Біблія. Давайте відкриємо Біблію, і ми побачимо, що туди входить більше 20 книг. Скажімо, і в Старому заповіті, і в Новому заповіті, 4 Євангелії, і таке інше. Ну, це ми, християни, православні, ми це розуміємо. І тут зрозуміло, що Біблія – це є певний збірник книжок пророків, скажімо, які її в свій час писали. А що таке Веди? А Веди – це все те саме, тільки іншої культури, іншого народу, ну, зокрема, індусів. І, відповідно, вона так само складається із більше, ніж 20 книжок. Із таких найбільш популярних в світі ми знаємо БгаґавадҐіту. А чому ми знаємо БгаґавадҐіту? Тому що приблизно 70 років назад вона була просто перекладена перший раз на англійську мову, і тоді вона розійшлася. БгаґавадҐіта взагалі-то, так як всі Веди, написана на санскриті. Санскрит – це старовинна мова, на якій в сучасній Індії практично говорять тільки невеличка кількість людей, ті, які брахмани, наприклад, і їхні учні. Це не розмовна мова на сьогоднішній день. Один із духовних вчителів переклав БгаґавадҐіту на англійську мову, і вона розійшлася по всьому світу, і таким чином вона стала знаменита. Відповідно, з англійської мови її почали перекладати і на російську, і на українську, і бажаючі можуть почитати. Так от про цю книжку знають, бо вона перекладена, але і стала популярною. Але більшість книжок не такі популярні і не всі були перекладені. Так от, Йога Патанджалі – це одна із таких книг, які входять в Веди, це одна із базових книжок, і вона була перекладена на англійську мову, приблизно 20-25 років назад, і не настільки популярна і поширена. Це практичний посібник. Це книга практиків, що треба робити для того, щоб покращити своє життя. Ну, я її проковтнув там в 2-3 дні і отак по-чесному зрозумів тільки на 90%, не на 100%, бо це не художня література. Там є і астрологія, там є доволі складні деякі речі, але на 90% мені особисто вона зайшла і зрозуміла, але саме основне, що вона мені дала в моєму житті, вона дала мені розуміння того, що ті хороші позитивні звички, які в мене є, мені обов'язково їх треба утримати, і вона дала обґрунтування, звідки вони беруться, як вони беруться. І вона мені підсказала з практичної точки зору, що мені треба робити на покращення мого життя в плані, знову ж, роботи над собою. Тобто я сказав би, що це свого роду практичний посібник, як можна покращити себе, а покращивши себе у всіх чотирьох сферах свого життя, можна покращити своє життя в цілому.